Ідеальний вибір для твоїх вечорів, гетьман Гербал, якість гетьман класу. Мали можливість подивитися на візит президента України Володимира Зеленського до Ірландії. Власне перед цим відбулася його офіційна розмова з новообраною президенткою з Кетрін Канолі. І загалом це була перша офіційна, перший офіційний візит, перша офіційна зустріч відповідно від початку перебування президента Зеленського на своїй посаді. Тобто він вперше прилетів до. Ірландії, а що ми з вами почули? Ну знову ж таки про те, що ми чекаємо, як пройдуть перемовини американської делегації Віткофа Кушнера з Путіним. Ну і далі вже будемо розуміти, як нам працювати далі. Напрацьовано було 20 пунктів. Деякі речі треба ще опрацьовувати. Сказав президент Зеленський. Якщо ми говоримо про мирний план, напрацьований в Женеві і допрацьований у. У Флориді. А, якщо перемовини Америки в РФ пройдуть добре, ми зустрінемося з Трампом дуже швидко. Відповідно, якщо пройдуть не дуже добре, то відповідно зустрічатися не буде заради чого. Також президент ще раз наголосив на тому, що простих рішень не буде. Питання не в складності їх ухвалення каже: я спроможний приймати рішення важливо, щоб вони були справедливими. І е, також е, сказав, що. А, Зеленський очікує зараз сигналу від Твітко Файкушнера після їх перемовин з Путіним. Вони хочуть звітувати одразу після їх зустрічі саме. Нам на місці я думаю, від цих сигналів залежатимуть майбутні наступні кроки. Кроки будуть змінюватися впродовж сьогодення, і думаю, що навіть погодину знову ж таки спитали у ірландської сторони у Ірландії, власне чи готові вони направити не переговірну групу, а війська для того, щоб забезпечувати мир в Україні. Сказали, що після того як буде зупинено активні бойові дії, вже далі будемо говорити і про цей напрямок, але загалом. Ірландія і так надає доволі багато е допомоги в різних напрямках Україні. Ну і очікується, що після переговорів в Москве Віткофікушнер вирушать на зустріч з президентом Зеленським до однієї з європейських країн про це. Журналіст Аксіос повідомив, тобто, знову ж таки, можливо, ці перемовини продовжаться вже далі. Ну скоріш за все, продовжаться, якщо знову буде про що говорити. Тому що ми знову з вами повертаємося до чого до мирних угод. Давайте ще раз розпочну з того, що на наступний рік на війну Путін планує витратити за офіційними даними 30% від всього бюджету Росії. По неофіційних цифрах це може досягати 40%. Звісно, скоротять всі соціальні програми, в деяких взагалі закриють як не потрібні, і того. Понад 167 мільярдів доларів, що як на мене навіть не говорить, а кричить про те, що ніякого миру Росії точно не потрібно. Ну а тепер до західної преси. Бо видання CNN зазначає, що власне у намаганні укласти цю саму мирну угоду, Дональд Трамп. Приймає доволі нетрадиційні, а часом навіть суперечливі рішення і суперечливий підхід до дипломатії. Насамперед на переговорах до Путіна Трамп відправив, ще раз кажу, Стіва Віткофа, спецпосланця, якому прогнозували, що його знімуть з посади до того, як Ізраїль Хамас підписали мирову угоду. Казали, що він до того не мав жодного відношення, але Дональд Трамп каже, що саме завдяки Віткофу. І Джареду Кушнеру, зятю Трампа, ця угода відбулася. Тому він каже: а тепер зробіть те саме, тільки тепер між Росією і Україною. Ну і що вони намагалися зробити, коли видали ці 28 пунктів. Україна долучилася до активного переговору до активного е обговорення і переписування цих пунктів стало у підсумку 20, І тепер ці 20 полетіли. До Путіна в руках Віткофа і Кушнера, ну і знову ж таки нагадаю, що ні Стів Вітков, ні Джаред Кушнер не був затверджений сенатом на дипломатичних посадах. Тобто на своєму другому президентському терміні Дональд Трамп вирішив звернутися не до посадовців, як ви розумієте, та а вирішив до вузького кола ділових партнерів і як він їх називає надійних союзників. Що Пробувати вирішити найскладніші конфлікти у світі, бо нібито саме Вітку Фуйкушнеру вдалося укласти, як я вже сказала, попередню угоду. Також колишній високопосадовець державного департаменту каже, що Трамп завжди не хотів підпорядковуватися різним бюрократичним процедурам і структурам, в тому числі, і завжди намагався покладатися на особисту дипломатію. І от CNN пише, що теплі стосунки Віткова з Москвою знову ж таки викликають занепокоєння серед союзників США в вузьких колах, в наближених до президента у Сполучених Штатах. Ну а там Трамп навпаки його хвалить. Бо замість 15-20 хвилин він говорив з Путіним цілих 5 годин. Я не впевнена, що Кушнер або Вітков хоча б рота відкрили, тому що ми ж розуміємо, що Путін всі ці 5 годин не питав у Віткова, як він собі бачить завершення війни Розії з Україною. Скоріше за все, всі ці 5 годин він йому розказував альтернативну історію від е, королєви Катерини Там якоїсь там до відповідного е, правління самого. Путіна, Петра Первого І і так далі. Е, тому я би не дуже пишалася цими п'ятьма годинами, бо на, минулого разу в валясці сам Трамп ці п'ять годин за ледве висидів і потім вилетів. О, і в прямому і в переносному слові з тих самих перемовин відразу з Аляски полетів до себе, тому що сказати йому не було чого. На запитання в понеділок про те, чого Трамп очікує від майбутньої зустрічі в Москві. Речниця Білого Дому, та яка Керолен Лівіт, сказала, що адміністрація налаштована дуже оптимістично. І ще один переговірник: от ми зараз бачили його фото. Це зять Трампа, чиновник Білого Дому і люди близькі до Кушнера. Стверджують, що не було конкретного моменту, коли було вирішено, що. Що зять президента почне працювати над питаннями Росії України, натомість кажуть, що це було таким природнім продовженням роботи, яку він виконував ще до вступу Дональда Трампа на посаду, коли він допомагав консультувати деяких чиновників адміністрації під час перехідного процесу. На президентських виборах з питань, що стосуються близького е, сходу, ну і за словами джерел CNN, Трамп вважає кушнера своєю правою рукою в питаннях зовнішньої політики. Е, одне ж, джерел наближене до нього, описало його як людину, яка має хороші ідеї щодо того, як вирішувати складні питання. Ну або ж як обмінювати українські території на українські території, е, тому що на російській території ніхто нічого чомусь не хоче міняти. Кушнер і Дмітрієв випускники Гарвардської школи бізнесу, як повідомляють в публікації, знайомі вже багато років, і за словами Джерела Сієнен, близького до Білого Дому обидва, спільно працювали під час першого терміну Дональда Трампа. Е, ну і власне, от через кілька тижнів після цієї зустрічі з'явився той самий перший мирний план на 28 пунктів, з якого наразі залишилося 20, як сказав президент Зеленський. І міністр сухопутних військ США Ден Дріскол теж в якийсь момент доєднався до цього самого переговірного процесу. Став ключовою фігурою в поновленні переговорів про припинення війни. Хоча вроді казав, що не збирається їхати до Москви. Але тим не менше він також є учасником перемовин і другом віце-президента Джей Дівенса він провів і свою серію зустрічей з високопосадовцями України в Києві і в Женеві, оскільки адміністрація тиснула на нас тоді, щоб ми ту угоду про припинення війни підписали, а не обговорювали ту саму на 28 пунктів. Ще раз нагадаю. Ну і тут знаєте, знову ж таки, мені би хотілося. В розпал цих перемовин, розмов і так далі, нагадати також одну цитату президента Польщі Кароля Навроцького, який або ж навіть не цитату, а той урок, який мають пам'ятати всі, в тому числі власне і Україна, і Польща і країни Європи це також урок сучасності, це також урок для нас. у 19 столітті, у 20 столітті чи 21 столітті немає жодних угод з росіянами. є лише брехня, бажання забрати дух і бажання знищити і хенд зніщення. урок, який ми всі маємо, шановні, засвоїти. Глибоко довіряючи польським військовим, польським офіцерам, польським генералам Давайте з цього уроку розпочнемо. Громадський діяч голова благодійного фонду нова дорога Валерій Кличок з нами на зв'язку. Пане Валерію, я вас вітаю. Вітаю вас, друзі, слава Україні, героям нашим слава пане Валерію. Ну знаєте, знову ж таки Навроцький багато чого говорить. Ми по різному можемо до нього ставитися інколи. Але здається, той урок, який він нагадав, абсолютно і цілком заслуговує на те, щоб бути в нашому ефірі. І я сподіваюся, що почуємо не тільки ми його, а ще і далеко за межами України в Європі, ну а також бажано в Сполучених Штатах. Ну да, без надії сподіваємося, пані Катю, скажу вам. Чому тому, що буквально перед вашим записом читаю коментар Марка Рюте генсека НАТО, який каже, що щодо участі НАТО в переговорних процесах щодо мирного плану для України каже. Очевидно, коли йдеться про елементи НАТО в угоді про припинення війни проти України, це буде розглядатися окремо, і це очевидно включатиме НАТО. Ну тобто, і далі в тому ж самому дусі потрібно щось починати, потрібно мати пропозиції на столі і так далі. Тому подібне, бла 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 Вибачаєте, навроцький слушно згадує зараз історичний контекст, але от запитання: а що ви пропонуєте взамін? Давайте скажемо відверто, тому що ну, говорити про збільшення м, шалене обсягів постачання до України військової техніки, озброєння за програмою ПУРЛ, яку європейці обіцяли там фінансувати нескінченно. Я якось не бачу непереборного такого бажання у них з стройними рядами це робити, бо до кінця року ми можливо матимемо військову допомогу за півроку по цій програмі від американців аж на 5 мільярдів євро, аж то це ще не факт. І, по-друге, сьогодні вже повідомляють, що, на превеликий жаль, співпраця з Німеччиною обмежена американців, ну і постачання зброї до України також призупинено. Про це, до речі, друзі, офіційно повідомляє інспектор бундесверу Крістіан Фройдінг. Тому це не якісь там домисли, не якісь газетярські удруківки або ще щось. Це справді дуже серйозна історія, за якою стоїть реальність. Реальність це переговори. Тому ну, пан Навроцький говорить гарні слова. Він правильно згадує історію. Наступне запитання: що далі? Бо коли я чую повідомлення від очільника генсека НАТО про те, що ми повинні щось починати, ну, вибачте, вже треба давно було закінчувати, а не починати. А тепер ви лише говорите про те, що починати. Переговорний процес надважкий. І це справді непроста історія для України і для Європи, яка розуміє, що від того, як. В якій формі, як буде досягнуто е, узгоджених позицій про припинення гарячої фази, замороження війни, буде залежати і їхня доля. І гарантії безпеки для них дуже важливі. Вони чому й бідкаються, чому Навроцький розповідає ці заяви і розказує: нічого не підписуйте, воюйте далі, я читаю за його словами. Ну, окей, але давайте тоді вже разом. Якщо з Росії не можна нічого підписувати і треба розвалити, давайте разом. Це ж буде нормально. Ви ж отримали. 43 мільярди євро допомоги по програмі Сейф європейській, з якої ми мали отримати 30%, а загальна сума 150 а не отримали ні США. Більше того, Європейський центробанк сьогодні говорить про те, що ну, ми не будемо виступати гарантами кредиту 140 мільярдів євро. Нам цей механізм не подобається. Ми будемо розробляти новий. Також починаємо. Я, друзі, говорю не про фаталізм, а про реальний стан справ, який зараз є в Європі. Тому а, ми, ну я більш ніж переконаний, глядач 24-го каналу не впадає в ейфорію, не впадає в паніку, допомагає хто чи може фронту і так далі. Ми приходили складніші часи. Нині просто констатуємо по факту, що на темі України дуже багато спекуляцій. Це моє бачення того, що відбувається в Європі. Є окремі позитивні кроки, які засвідчують про те, що дійсно підтримка буде залишатися, але сьогодні дуже багато важливі тиску і на Європу. І в самій Європі, і небажання Європи, і небажання США дійсно зробити так, щоб ми не повторили історію з судетами перед початком Другої світової війни. Але я вбачаю, що навіть от заява до очільника закордонної Ваде Вадифуля сьогодні, який почав вже заїкатися, та не заїкатися, прямо говорити про референдум, воно матиме неприємне продовження для українців. На жаль. Сьогодні о 21-й годині за київським часом Дональд Трамп хоче виступити з черговою заявою. Наскільки я розумію, вона стосуватиметься тих перемовин, які зараз проводять Вітков і Кушнер з Путіним. Не знаю, чи будуть вони йому телефонувати з Кремля і прямо розповідати про що вони домовилися, але тим не менше, я розумію, що спрогнозувати про що буде говорити Дональд Трамп важко, а можливо і неможливо в цьому випадку. Але тим не менше як думаєте? Що саме нас очікує? Я не думаю, що я, не, я, я не, не бачу підстав того, що Трамп буде говорити про цей переговорний процес, оскільки він справді відбувається зараз за зачиненими дверима. І це нормально. Тому що дуже чутливі питання. Зеленський щойно коментував, що він очікує сигналів в першу чергу і ну, повідомлень про хід переговорів від Віткофа до, до себе, тобто на свою адресу. Бо Україна ну, ж друга сторона. І Росія. Тому сьогодні роль посередника передати інформацію з Кремля до України. Ну, Вона буде передана до Ірландії, звісно, де перебуває Зеленський і вся переговорна група. Але якщо ми говоримо про виступ Трампа, треба задати, який сказав чітко. Я не збираюся ні з ким зустрічатися, нічого підписувати, нічого там зараз на даному етапі. До того моменту, допоки не буде узгоджено план замороження війни в Україні, він сказав: план миру. Який він представив, допоки не буде в мене хоча б розуміння, що ми знаходимося на фінальній стадії. Чи буде сьогодні ця фінальна стадія? Ні, не буде. Тому що лише зараз Вітков буде обговорювати з Путіним план, який ми узгодили з американцями, в якому є три пункти, дуже спірні із росіянами в їхньому розумінні. Нам то вони зрозумілі. І досягти угоди, ну, і рішення про те, що ці питання вже будуть вирішені відразу от нині, я не вбачаю за можливі. Ну, От просто-напросто. Буде ще один раунд, можливо, ще навіть і не один. До того моменту, поки ця угода буде досягнута, про припинення вогню з подальшою розробкою проєкту угоди про мирний план і так далі. Можливо, звичайно, я і помиляюся, але ну, в мене такі відчуття. Ми дуже скоро це побачимо на рахунок заяви Трампа. Швидше за все, вона буде стосуватися Венесуели. Буквально днями а, Трамп підтвердив, що у нього була телефонна розмова з президентом Мадури, як Мадуро, якому він пропонував до 28 листопада покинути країну. А, преса пише про те, що це навіть могла бути Москва, і не випадково 29-го Трамп оголосив про закриття повітряного простору над цією країною. Вчора буквально була проведена нарада в овальному кабінеті із відповідними чиновниками, я так розумію, силовиками, де вирішувалася подальша доля Мадуро і взагалі Венесуели. Не дуже активна присутність зараз і військових, і інших представників силових органів США в цьому регіоні. Відзначають активну радіоелектронну боротьбу е і гасіння gps сигналів і так далі. Тобто йде тиск сьогодні на Мадуру, що він полишив посаду. Ну і буквально скандал, який виник днями через нібито наказ Піта Хекзита знищити корабель із катер із наркотиками і добити наркоторговців. Там зараз є питанням широкої широко обговорення дискусії у самих Сполучених Штатах Америки. Це дуже величезний США скандал. І Трампу треба цю історію закінчити. Тому я думаю, що швидше за все звернення буде не про Україну, а про Венесуелу. Про Україну Трамп говорить практично кожного дня. Його позиція залишається незмінною. Зараз, як ми бачимо, задіяні всі і все для того, щоб домогтися саме е, уже кінцевого результату угоди. але... От оцей етап переговорів і зустрічі Віткофа із Путіним, як на мене, може лише бути прелюдією до підготовки якоїсь погодженого плану. Але ну, говорити про те, що це буде досягнуто, мені ще раз наголошую, немає ніяких підстав, бо позиція президента України доволі однозначна. Не може бути ніяких територіальних поступок, не може бути гарантій без НАТО, ну і так далі. І вона навряд чи зміниться. Я маю на увазі позиція президента. Зеленський каже, що найчутливіші теми у мирному плані це території, заморожені активи і гарантії безпеки. Звісно, території гарантії безпеки нас хвилюють найбільше. Я так розумію, що найбільше Росію хвилюють заморожені активи. І тут теж питання, бо ну з одного боку вони продовжують говорити про те, що санкції на них не повпливали, і гроші їм не так важливі. Але бачимо, що таки важливі. І тут от поліція написало про те, що Сполучені Штати нібито хочуть віддати заморожені активи Росії після підписання мирної е, угоди. А, а знову ж таки, питання виходить так, що Європа має за це заплатити. Тому що, от, в, в, в Ірландії ми чули е, е, мік Мартіна, який сказав про те, що ми не розпочинали цю війну. Чому ми маємо за це постійно платити? Ну окей, якщо Європа не хоче за це платити, чому четвертий рік поспіль широкомасштабного вторгнення ці активи до цього часу там лежать? з нерухомленими, замороженими, а не використовуються для України, так виданий кредит під ці заморожені активи в сумі 50 мільярдів євро. Ми його ще не весь отримали. Він до нас надходить. І тут уже питання: а тоді ви за рахунок чого будете гасити цей кредит? Ну вони певне вирішили, що будуть його полашати за власний рахунок за гроші платників податків, враховуючи настрої в Європі, ну скажу так, не дуже прихильні до України. До ініціатив їхніх урядів виділяти додаткові фінансові а, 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 ухвалювати відповідні фінансові рішення на користь України за рахунок податків. Ну та іншого виходу них ж не було. Тільки брати в розпорядження заморожені російські активи. Вони цього не роблять. Бельгія, типу, проти. Ну вона проти. Так, є якась мотивація. Європейський центробанк також сказав проти. Чому Ну, для мене це очевидно? Це історія з російською. Активністю і присутністю саме цих інтересів у Європі. Ну і, звісно, певною мірою тиск Сполучених Штатів Америки. Однозначно так. Тому, коли це ці заяви, ну вибачте, знаєте, в коли слухають і кажуть, ну на кого це розраховано. Українці період широкомасштабного вторгнення за ці 4 роки стали дуже грамотними. Але європейці чомусь вирішили, що вони до цього часу можуть водити нас за носа. Так, це політика, всі це розуміють. Але розуміють так само українці те, що ці гроші ніхто виділяти Україні не збирається. І коли. Хтось із європейських чиновників каже, чому це ми маємо за це платити, я читаю наступним чином. Ми за це платити не будемо, розбирайтеся самі. Але в будь-якому випадку, післявоєнна відбудова України буде гарячою темою і дискусією, дуже серйозною у європейській спільноті, на європейському континенті і в Сполучених Америки. Бо в будь-якому випадку, нам треба вже доводити більш серйозно, аргументовано те, що. Те, що вони зараз залишаться і залишилися у стані не війни, це все заслуга України, і вони тут повинні за нас заплатити. Це не знімає з нас відповідальності вирішувати внутрішні питання, бо це дуже важливо. Але в будь-якому випадку тут треба говорити за це однозначно, тому що їхня допомога нам була не настільки серйозно надана, як то потребувалося. Ну, збільшення часткової європейської допомоги відбулося виключно за рахунок зменшення американської до недавнього часу, допоки президентом був Джозеф Байден, ну, вони не поспішали якось там сильно активнічати на цьому фронті. Ну, хіба що Німеччина. Німеччина так. Але в умовах війни вони активно заробляли те ж саме, наприклад, у Норвегія. Найшалені статки, шалений фонд на кшталт російського. Але вони не хочуть нам допомагати. Вони виділяють немало коштів порівняно з іншими, але вони заробили на газові більше, ніж можемо собі ми уявити. В той же час, коли розповідають про послаблення Європи, вчора МЗС Естонії каже: не треба бити по танкерах тіньового флоту в Балтійському морі. Тому що це ж неправильно, це не можна, це ескалація. Ну, я про турків мовчу, там окрема історія. Це все мені вказує на те, що зараз європейці просто роблять багато заяв, гучних, які. Не мають ніякого практичного продовження. Гарантії безпеки, про які ми говоримо, вони досі часу з декларативними залишаються. Питання репараційного кредиту підвішене. Вже вони стурбовані тим, що Росія забере назад гроші. Ну, вибачте, але ми про санкції говоримо навіть не з 2022 року, а з 2014 року. Чого лише вартує історія Сімінс? Ну, вибачте, це вже багато хто про це забув. Так само, як і проект північного Потоку-2, який допослідовно відстоює е, нині Німеччина, бо хоче притягнути е, когось до відповідальності за те, що там вчинений був теракт, і звинувачують цьому нас е, україну. Ну якщо ви не якщо вам не доходить через голову, ви має доходити через якесь інше місце. Не можна співпрацювати з терористом, звинувачуючи його одночасово в тому, що він здійснює терор проти мирного населення іншої країни. Ну це ж так сьогодні виглядає. Євростат сьогодні публікує інформацію про те, що ну це було феєричне заголовок. Вибачте, я не можу втриматися від емоцій, де пишуть про те, що е, рівень торгової співпраці між Європою та Росією впав до історичного мінімуму. І далі читає цифру: 30 мільярдів євро за 9 місяців поточного року, і це аж на 3 мільярди менше ніж в минулому році. Ну, я перепрошую, а як ви тоді збираєтесь послаблювати Росію, якщо ви кажете, не чіпайте танк Кретінього флоту, хай собі ходять в Балтійському морі, це офіційна заява МЗС Естонії. Колишня прем'єр-міністрка якої Каякалас, Кая очолює, сьогодні Європейське дипломатичне представництво. Вона, вихід звідти, Це її країна під ударом, нарва під ударом. Не чіпайте. Вони розуміють, як тільки почнуть чіпати, не будуть захищати. Дійсно, Путін нападе. Тобто, хай він зараз доїдає Україну, він буде довго це робити. Українці показали, що це може можна робити довго. А ми тут будемо робити заяву. Я не можу недооцінювати той рівень допомоги, яку який європейці нам надали. Це несправедливо було. Я постійно про це говорю і нагадую тут, що так я усвідомлюю те, що вони нас рятують. Але ну одна справа, знаєте, просто ну підтримувати, щоб не вмер, да? а інша справа допомогти, щоб справді не просто вижив, а жив здоровим цей організм, оздоровлювався і надалі, щоб ніяка зараза, типу, росіян до нього не чіплялася. У нас залишається буквально кілька хвилин, але ви сказали про те, що Туреччина це окрема тема. Я з цього сьогодні теж розпочинала про те, що Туреччина теж каже, що ну, доволі небезпечна така тактика: знищувати танкери поблизу турецьких територій, що це небезпека в чорному морі. Ну то знову ж таки, а зернові танкери, а перевезення зерна. а… Що саме зараз тіньовий флот несе тільки небезпеку і його знищення, до цього все було доволі безпечно виходить? Ну так, було безпечно. Просто ну, раніше ми не фіксували таких випадків ударів по танкерах. Хоча направду був один, якщо не помиляюсь, це був, мабуть, 24-й рік, один із танкерів, який прямував до Новоросійська. А, ну, це було за часів ще Байдена. Потім Луйдосі дуже сильно обурювався, очільник Пентагону, з приводу того, ну як це так, ви б'єте. по Каспійському трубопроводному консорціуму. там же йде нафта на світовий ринок тільки забуває сказати, що й американська в тому числі, бо вони є співвласниками цього консорціуму разом з росіянами, і донині розумієте, і казахи незадоволені, турки, які ніколи не вводили санкції проти Росії за весь період широкомасштабного вторгнення, та й раніше, в тому числі, які з обіймами зустрічають завжди росіян, тому що вони возять багато готівки на курорти. Це все факти загальновідомі. ну, давайте задаємо перший рік широкомасштабного вторгнення влітку. Центробанк Туреччини заявляє про те, що в них десь звідкись взялося, вони не можуть пояснити, додатково 27 мільярдів доларів. Ну, вибачте, смішно від цього десь взялося. Всі забули за цю тему, Ну, кожного свій прагматичний підхід. У Ордогана свій прагматичний підхід. Він багато непоганих речей робить для України, але все те, що він робить, він робить не в інтересах України, а в інтересах Туреччини. Так само європейці, тому і нам, відповідним треба чином діяти. Ми ж не кажемо, що ми вам шкодимо. Ну, пошкоджений танкер. Він нам заважає. Давайте вирішувати цю проблему разом. Тому я вважаю, якщо, як пишуть ЗМІ, це виключно припущення зі ЗМІ. Це були дрони українські, ну то правильно вони зробили, що туди дісталися. Тому що не можуть танкери ходити. Ви ж їх не контролюєте. Європейці постійно нарікають, це Трамп винний, тому що він комісію скасував, яка контролювала ці танкери. Так, таке було. Ви нову не створили. Беріть, створюйте, працюйте. Це важко. Ну, а кому сказав, хто сказав, що легко буде? Легко ніколи не буває. Ну тому те, що там якийсь дрон долетів, аж доплив до Туреччини, ну, це просто попередження того, що так буде надалі. Єдине погано, що цього не було раніше. А от чому цього не було раніше, друзі? Ну, це ще доведеться засувати. Пане Валерію, я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру. Навзайм. І кажу до наступної зустрічі. Хай щастить вам, бережіть себе. Громадський діяч голова благодійного фонду. Нова дорога Валерій Кличок був з нами на зв'язку цієї години. Дякую вам, що ви ці три години провели в моїй компанії. Традиційно на останок кажу, Україна буде стояти. все решта мене побачимося з вами. Бережіть себе.